Вітаю, друзі, 17 серпня, святою неділею, будьте здорові! Платформа «АнтиТрамп». Зеленський готується спалити Україну заради збереження власної влади. Подивіться, проаналізуйте потік інформації і кому належать засоби масової інформації, до яких груп відносяться спікери, які зараз розганяють по всьому світу антитрампівську істерію. Подивіться, яку антитрампівську істерію розганяють пропагандисти, шавки Банкової, якими там керують Подоляк і Мітя Литвин, цей Попкограй, улюбленець Зеленського. Вони розганяють антитрампівську істерію повністю. Вони роблять Зеленського таран Трампа, прапора антитрампівської платформи. А справжню ціль – не відстоювання національних інтересів України, не відстоювання миру в Україні, ні. У них інша мета, і її озвучили сенатори, американські сенатори від Демократичної партії. Вони кажуть, кліпаємо Доні Фредовича, через 8 місяців він не буде президентом. Я не помилився, саме через 8 місяців вони кажуть. Бо через 8 місяців будуть довибори в Конгрес і Сенат США, які демократи хочуть виграти, і таким чином фактично знести Доні Фредовича. Йому буде Трампу вже не до України, не до Росії, не до якихось питань. Вони втягнуть його внутріполітичну дискусію. Вони почнуть грати з імпічментом. Він не спрацює, бо більшості в них все рівно не буде необхідний. Але політично вони будуть його знищувати для того, щоб потім виграти президентські вибори. Ви спитаєте, а де Україна? Я відповім, та ніде. У них і не було ніколи, їх ніколи Україна не цікавила. Вони завжди працювали над одним. Вони працювали над тим, щоб задовільнити свої політичні інтереси, свої політичні амбіції. А Україна, та хай горить. В війні, в полум'ї війни, хай горить, хай там буде, що буде. Головне, що вони задоволені будуть, задоволять свої політичні амбіції, свої політичні інтереси.
Плюс до того, звичайно, глобалісти і країни Європи, вони дуже не зацікавлені в зближенні Трампа і Путіна, в зближенні США і Російської Федерації. Це не відповідає їхнім геополітичним інтересам, це не відповідає ідеології троцькізма, ліваків, яку сповідують більшість цих політичних лідерів. Вони хочуть зруйнувати світ до основання, щоб затім, ну це глобалістична тема. Трамп практик. Він не кидається в обійми Путіна. Він домовляється за розподіл зон інтересів, за торгівлю, за багато інших речей. Тому це історія США і Росії. Нас же цікавить Україна, нас цікавить зберегти країну, зберегти державу, зберегти життя народу, не дати перетворити нашу територію в просто дике поле, не дати перетворити нашу націю в, будемо казати, глобалістичне лайно, яке буде перемішано і кровно, і духовно, не матиме ні традицій, ні історії, нічого. От наше завдання навпаки зберегти це все. І нашим союзником тут є хто? Дональд Фредович Трамп. Він консерватор, він хоче миру. І більшість українців хоче миру. Я хочу, щоб ви звернули увагу на два дописи важливих. От дивіться, ось в куточку перший допис. Це пише Сережа Лещенко. І він закликає людей вийти під театр Франка, мітингувати на підтримку посилення позиції України при перемовинах з Трампом в США, коли Зеленський завтра буде в Сполучених Штатах, щоб мітингували і, відповідно, підтримали, так, показали позицію. Не знаю, що це покаже, але політично це гратиме. Хоча відкриваю коментарі і читаю, та напхали там такого цьому Лещенку, по самі, як кажуть, не можу. І конкретно кажуть, іди, скотина, на фронт, повоюй ти, а де ваші діти? Ну, це про елітки. А де та саме? Тобто люди хочуть миру. І прямо кажуть, ми не хочемо абсолютно мітингувати, закликати ще щось.
Без мирних цих моментів всіх. Без миру. Ми за мир. І ми проти вашої корупції тотальної, проти всього. Подивіться ще на цей допис. Це допис Мар'яни Безуглої, яка закликає також українців виходити на мітинги під американські посольства по цілому світу і в Україні і підтримувати позицію Зеленського. Що вони роблять? По-перше, це антиамериканська істерія, яку вони розгортають в суспільстві і закривають останнє вікно можливостей до миру, до того, щоб Україна не була знищена в молохі війни. А по-друге, вони починають фактично передвиборчу кампанію. Я очікую те, що Зеленський може в Білому домі атакувати Трампа. Його вже попередили, що він має бути в краватці, в костюмі, бо інакше навіть не пустять. Там ситуація інша. Якщо він почне атакувати, почне дебош і так далі, то Україна може опинитись на межі. Мені байдуже до Зеленського і його зелених гнид. Хай би їх зносили там, що завгодно з ними робили. Краще прямо в Штатах арештували за корупцію. Мене країна болить. Вони готові заради збереження влади, збереження своїх впливів спалити нашу квітучу Україну. Вони її так випалювали весь цей час на пару з Путіним. А зараз готові спалити, аби тільки залишитись при владі. Тому українці навпаки мають чітко в соцмережах, скрізь, де можливо, приходити і казати: ми вимагаємо миру. І ми вимагаємо покарання зелених гнид за всі злочини, які вони зробили за час свого правління. Оце має зараз мати надзвичайно важливе становище. Чим більше викриттів корупції, чим більше правди про цю зелену нечисть, тим швидше ми зможемо досягнути миру і закінчити війну, повернути стабільність і мир на нашу українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.